Друзі, ви це бачили? Ви це бачили? Запрошую вас, друзі, на перегляд. Зараз ми вам все показуємо. Отже, що може бути цікавіше, що може бути гарніше, ніж будинок на Рощі, який просто має всі параметри, щоб назватись будинком вашої мрії. Основні моменти по будинку. Перше – комунікації. Вода міська. Друге – каналізація міська. Світло три фази. Газ проведений. Будинок має свій гараж, свою закриту альтаночку. Що входить в продаж? Буде зроблена тут ковка з кованих виробів, паркан. Ну, буде дуже красиво, і з кованих виробів будуть перила на балкончику. Тобто це те, що ще буде дороблятись. А в основному все, що ви тут побачите, воно має свою унікальність і якість роботи тут просто на вищому рівні, без перебільшень. Значить, виведена електрика під домофони, під підсвіточку. Поїхали далі. Дивіться, натуральна бруківка. Це не якась там бруківка, яка облазить з часом. Подивіться, натуральна. Тут є майже 7 соток земельної діляночки. Дивіться, який симпатичний гараж. Дуже якісна покрівля, 0,55 мм. Теж той, хто розбирається, він переконається, що тут все з найкращих матеріалів і з найкращими майстрами виконувалась робота. Значить, по задньому дворику, так як ми любимо показувати все в деталях, дивіться, як все зроблено. Будь ласка, це підсвіточка. Зараз не вечір, але підсвіточка ось така навколо будиночку. Утеплений фасад, віконечка. Я люблю показувати все в деталях, і саме ці деталі ви маєте бачити. Ось навколо відмосточка зроблена з бруківки, знову ж таки натуральної. Все оброблено гарненько. Паркан повсюди. Території ви можете собі зробити, щось тут облаштувати, насадити туї, грядочки якісь, ну, в принципі, мангальну зону. Які відливи. Ви бачите, яка підшива?
Значить, тут, бачите, люк на каналізацію один, а там на дорозі люк на воду. Тобто це міська каналізація і вода, що не часто буває на Рощі. Орієнтир, де знаходиться, це посередині десь Заставнянської плюс-мінус. Ось побачили, так? Проведений газ. Ось. Ось всі моменти, подивіться, все в деталях. Все дуже круто, дуже гарно. Ну, якщо ми вже тут, заходимо, показуємо вам. Альтаночка крита. Ну, як повноцінна така жила, по суті. Крита, тут можна собі якусь кухню, стіл, застілля влаштовувати літом. І тут, будь ласка, знаходиться гараж, автоматичні ворота. Дивіться, все сухенько, добренько. Вже собі стелю ви доробляєте самі. Ось, ви зрозуміли, навіть тут обкладено плиточкою. Ось. Електрика всюди розведена. Зрозуміло чи не зрозуміло? Красиво. Забігаємо в основний будиночок. Зверніть увагу, це у нас виглядає зі сторони, ніби це металопластикові двері. Але подивіться, це дубові міцні двері з вікнами, утеплені. От подивіться, якої це якості. От я думаю, краще, щоб ви тут прийшли, пощупали все самі, і буде вам зрозуміло все. Поїхали. Значить, що по будинку? Те, що ви зараз бачите, це просто чудо. Будинок має, до речі, 240 квадратних метрів, плюс альтаночка та гараж 40 квадратних метрів. Тобто всього 280 квадратних метрів. Майже 7 соток земельної ділянки. От. Тут у нас прихожа, ось така велика. Це перший момент. Другий. Дивіться, розведена всюди електрика, дуже якісна, Хагер. Які кабеля від, от бачите, міцні, три фази. Це вам не шуточки. Хагер — це теж вам не шуточки, тому що це не дешева електрика. Значить, ось так. Заклали. Поїхали далі. Ось по порядку. По порядку. Сюди направо у нас знаходиться санвузол. На першому поверсі. Тут душова кабіна має бути. Всі труби, якщо ви знаєте, TC. Фірма TC, це дуже якісні, в Чернівцях небагато хто їх продає, тому що вони дуже дорогі матеріали, мається на увазі. Ось сюди тепла підлога розведена по першому поверсі такими ось такими трубами. От подивіться, скільки вони коштують взагалі матеріали. Ось інсталяція, унітаз тут, значить душова кабіна, умивальничок. Ось, і тут таке віконечко. Бачите, віконечко таке в підлогу. Ось. І от подивіться, які вікна семикамерні, якісні. По якості ви можете от века подивитися навіть на гарантії вони, скільки вони коштують. Без питань, ви це все можете самі перевірити. От тут має бути умивальничок, як я сказав.
І тут просто розеточка. <laughs> Не знаю для чого. Ось сюди, з лівої сторони, у нас знаходиться котельня. От тут навіть є вже котел, просто його забрали, щоб він тут не світився. До котла окремо кабель проведений, якщо ви хочете поставити електричний, газ проведений. Ось вся тут всі труби, от бачите, аналогічно такої якісної фірми. Ось тут має бути пральна машинка, сушка, от вент-канали навіть три є тут проведені. Ось. А далі щось додаткове захочете, можете поставити. Чи унітаз, чи умивальник, це чисто, щоб було те, що вам потрібно додатково. Тут у нас під сходами знаходяться колектори, бачите, все розділено різними зонами. От теж від тієї ж фірми TC. Я навіть знаю, хто їх продає. Ось, побачили? Стяжечка залита. Ще раз наголошую, всюди теплі підлоги. Але подивіться, яка тут квадратура. Яка тут квадратура? Це просто моцно. Ось, значить, по порядку. Тут зона кухні. Зона кухні. Ось, стільниця, розеточки, на витяжка, умивальник, тут газова плита, труба підведена, газ підведений. І такі віконечка. Теж воно ніби як можна і вийти туди, але воно просто так чисто для цього дуже гарно. Віконечко, підлогу. От. З цієї сторони може бути диванчик або навіть столик такий великий. Хоча, я думаю, що столик можна десь там поставити. Ось далі, що ми маємо. Тут така зона відпочинку. От, зона на телевізор. Там, я так розумію, для кондиціонера місце. І найцікавіше, друзі, тут гільза має бути двосторонній камін. От туди буде гріти, туди ви сидите хоч там, хоч там, будете насолоджуватись красою. Особливо такий сніжний вечір. Ось там падає сніг, чи там падає сніг. Всюди все видно, всюди красиво. І ось це зроблено, отака добротна тут робота, до речі. Тут дуже гарне відношення до робіт. Подивіться, перекриття яке. О, знаєте, по якості видно, навіть видно візуально, що це якісний бетон. Тут, до речі, оці каркасні, ці зроблені монолітні ці балки. Це такий міцний каркас, і ваш будинок буде стояти довго. Зрозуміло? Зрозуміло. Значить, тут може бути великий столик, такий, знаєте, стіл великий для багатьох гостей. Ця зона може бути теж як для диванчик, може бути робоча частина, як офіс. При бажанні можете поставити тут перестінок, може бути така невеличка кімнатка для бабусі, для дідуся, або додатково як гостьова кімната. Світла багато, вікон багато, краса тут просто неймовірна. Просто от От збирайте, друзі, гроші. Ну збирайте. Ну будь ласка, ви якщо сюди заїдете, ви будете щасливі. І, до речі, якщо ви захочете, щоб зробили ремонт під ваш проект, є така можливість у власника, він може реалізувати ваш проект за 3 місяці. Робите дизайн, кажете, там має бути стіна пурпурова, там має бути стіна якась кольорова, там просто біла. І це все реалізується за ваші, звичайно, манси. Бо ж така, знаєте, якщо б зробили ремонт, а потім би прийшла жінка і каже, ну знаєш, я тут хочу таку фарбу, я тут хочу таку плитку. Ну ви ж розумієте, що краще от продається в такому стані електрика, сантехніка, базова робота зроблена, тільки залишилось облицювати. Натяжні стелі або гіпсокартон. Хто що хоче, може собі зробити. Поїхали на другий поверх. Ось, сходиночки зручненькі, з заворотом. Ось. Тут вікна теж є, щоб більше світла було. Ось, відкривається. Все файненько. От штукатурочка. Всюди цементно-піщана штукатурочка. Дехто вважає, що це набагато краще. Немає ніяких тріщин, бо все встоялося. От подивіться, по всіх кімнатах зараз ми пройдемося і покажемо. Значить, другий поверх – це в нас основна прихожа. Заходимо в кімнати. Тут всього на другому поверсі 4 кімнати. Основна кімната – це мастер-спальня для дорослих. Мастер-спальня для дорослих. Значить, що тут є? От, будь ласка, гардеробна. Раз. Друге, тут є своя ванна кімната. Та й тому вона називається мастер-спальня. Душова кабіна. Значить, тут інсталяція на унітаз, інсталяція на біде. Файно. Ось умивальничок, напевно, полотенце сушка має бути окремо, ніби як комбіновано, що і на електриці, і на воді буде нагріватися. Та й файно! От дзеркало, підсвіточка. Натяжні стелі хочете робити просто натяжні або гіпсокартон. Ось. Далі тут вихід в цій мастер-спальні, вихід на балкончик. Свій балкончик чудовий. До речі, як я казав на початку, входить в продаж, в суму продажу входить ковані вироби паркану спереді, і, відповідно, тут будуть перила ковані. Буде ось так от гарно. Ось тут ліжко, тумбочки. А далі вже собі фантазуєте самі, що ви хочете там мати. Ось, далі сюди ще одна доросла спальня або дитяча, це вже по бажанню. Тепла підлога, окрім трьох кімнат, всюди. Мастер спальня, ванна і коридор, тепла підлога. А тут, от бачите, виведені труби На батареї таке віконечко. Ось тут теж батарея має бути. І що? Ліжко, телевізор. А тут просто не знаю, хоч бери та танцюй. Багато місця. Шафа така може бути велика, ось така от до стелі. І от тут гардероб. Можна просто всю кімнату для гардеробу використати. Тому що місця тут багато. Ось. Далі, друга, дитяча. Дитяча кімната. От, як я сказав, виведена на батареї вже труби, розведена електрика, все чітко. Ось тут має бути ліжко, тут має бути телевізор, тумби, тут монтована шафа. Ось бачите, все так гарно заплановано, щоб просто не було ні до чого придратися. Ось, а тут що? А тут краса. Ось сидите ви ввечері і спостерігаєте, як на горбах рошинських хтось там запалює бенгальські вогники. І дуже гарно, насолода, насолода. Що ж, подивилися, йдемо далі. Це була третя кімната на другому поверсі. Дитяча. Ось, і ще одна тут дитяча. 4 кімнати на другому поверсі. Ось. Теж виведено все, бачите, на батареї. Ось розеточки розведено для ліжка, для шафи. Ну, місця тут достатньо. І навіть є тимчасові вимикачі. <laughs> Красиво, да? От скажіть, що не красиво. От перегородки, подивіться, всередині внутрішні перегородки всі з блоку в блок. Стіни зовнішні мають 1,5 блока плюс утеплення. Утеплення. Ну, файно. Ну що, а тепер заходимо в немаленьку, дуже велику ванну кімнату, яку всі полюбляють, особливо жінки, щоб там було місця багато, щоб там була і душова кабіна, і ванна кімната. Ну, тут уже по бажанню заплануйте самі. Два умивальника. Ось тут розеточки теж на кожен умивальник, підсвіточка на велике-велике дзеркало. Раз. Друге. Інсталяція на унітаз, інсталяція на біде. Файно, файно. Тут, я так розумію, має бути пральна машиночка. Ось, бачите, труба підведена, розеточки виставлені. Тут має бути така велика ванна, ну така ванна, окремо стояча. Ось можете її отак покласти, от отак покласти, або кутову, як завманеться, тому що місця багацько. І ось, будь ласка, тепла підлога всюди. А це виведено на полотенце-сушку. Полотенце-сушку. Ось така історія, друзі. Тут, в принципі, місця вистачає, можете ще й душову кабіну поставити, якщо чуть-чуть посунути ті умивальники, і душова кабіна поміщається. Тобто, якщо вам потрібно. І ось, будь ласка, теж ось такі віконечка.
Ось так от воно виглядає. Красиво, правда? Красиво! Це була ванна на другому поверсі. Ми вам показали по другому поверсі все. Є ще, от, будь ласка, горище. Ось. Перекриття утеплене. Може, хоч хтось захоче робити або гіпсокартон, або захоче робити натяжні стелі. Саме тому продається ось в такому стані. При потребі власник, який продає цей будинок, може вам за 3 місяці реалізувати будь-який ваш проект. Будь-який. Гарні майстри можуть зробити будь-який дизайнерський проект, який ви хотіли би втілити в життя. Тому що, ви розумієте, коли робиш ремонт, коли продається будинок з ремонтом, то приходить людина, яка має гроші, каже, ну це взагалі, це совдеп, я хочу щось своє. І потім він валить той ремонт, вкладає ще 100 штук, щоб зробити під свій проект. Тобто тут залишилося зробити облицювальні роботи, меблі, ось, ну, відповідно, заїхати самим. Так, ну що, друзі, як вам? От, і давайте зараз ще візуально я зайду на балкончик, і ви подивитесь з зовнішньої сторони, як виглядає цей будиночок. Ну що, друзі, ви мусите це бачити на власні очі. Подивіться от загальну територію, подивіться, як виглядає взагалі зі сторони цей будинок. Якщо ви будете проживати в цьому будинку, то той, хто буде проїжджати поруч, буде казати: «Вау, тут, напевно, живе якийсь олігарх». Ось, то що, я запрошую на перегляд. Зверніть увагу, це Роща, це взагалі локація топова. Як я говорив, тут дуже гарна аура, тому що тут гарні сусіди, гарний об'єкт нерухомості, гарне відношення до будови, якісна робота і місце тут просто, от зараз от сніг, от просто приємно, щоб тут була ще ялиночка, і тут би співала Jingle Bell, Jingle Bells. <laughs> Ось так от. І так, друзі, запрошую на перегляд. Сьогодні, напередодні Різдва, я вам бажаю всім щастя і бажаю, щоб ви знайшли своє. І я вірю, що ми вам в цьому можемо допомогти. Ось ця нерухомість є саме для вас. Очікуємо тут.